Християнська інтелектуальна гра «Брейн-ринг» з теми «Історія У Г К Ц в підпіллі» до двадцятип'ятиріччя легалізації Української греко-католицької церкви в Україні пройшла у Тисменицькій спеціалізованій школі перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів.
Зацікавити дітей, щоб вони більше пізнали історію нашої церкви, часи підпілля, коли наші єпископи, священники, миряни, монахи і монахині були репресовані і вивезені в різні концтабори, вивезені, як ми кажемо, в Сибір, де страждали через свою віру. Крім того, є молодша вікова група дітей, це є діти віком від десяти до тринадцяти років, і вони мають за завдання більше пізнати Святе Письмо, заглибитися в історію Старого і Нового Завіту.
Тому що ми Божі діти і повинні приймати участь у різних заходах, які пов'язані з церквою, з катехізацією.
Я дуже е, хотів сюди приїхати, побачити усе, що тут відбувається. Хотів е, взяти в цьому участь на прославу Божу. Е, я е, дуже тяжко до цього готувався. Ми з моєю командою відповідали на питання. У нас були дуже захопливі моменти.
В напруженій боротьбі, драматичних розв'язках проходили інтелектуальні баталії. Кожен хотів перемогти.
Що це за дерево? Час! Прошу, встаєте. Хто від вас говорить?
Відповідаю я.
Але голосно.
Відповідаю я. Це дерево називалося «Пізнання добра і зла».
Відповідь правильна! Як називалося місце, в якому святкувалося це весілля? Час!
Це називалося місто Кана Галилейська.
В напруженій боротьбі, драматичних розв'язках проходили інтелектуальні баталії. Результат – усі учасники виявилися неабиякими ерудитами. У молодшій віковій групі десять-тринадцять років змагалися команди з Нових Кривотул, Пшеничних, Братковець, Липівки та Тисмениці. У драматичному суперфіналі, який нагадав футбольне Ель Класіко Барселона-Реал, зійшлися Тисмениця і Липівка. І як в Ель Класіко, боротьба тривала до останньої секунди. Рахунок чотири п'ять перемогла Липівка. В старшій групі після змагань переможцем оголошено Тисменицю, яка з рахунком п'ять три перемогла однолітків з Братковець. Третє місце за Пшеничниками.
Мене, як священника, найбільше цікавить те, щоб діти дійсно цим зацікавилися. Бо, як казав Максим Рильський, хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Тому, знаючи історію нашої церкви, вони не будуть повторяти помилок, минулого, а з іншої сторони, коли в їхньому житті прийдеться так само відстояти свою віру, вони будуть мати добрий приклад для себе, як поступати в тій чи іншій ситуації.
Провадив усе дійство модератор отець Олесь Будзяк, віце-ректор духовної семінарії, який був і ведучим, і контролював перебіг подій конкурсу. Отець Юрій Павлюк був координатором турніру у Тисмениці. Також на конкурсі було троє суддів, вчителів Тисменицької школи, які слідкували за тим, щоб було дотримано усіх правил і вирішували спірні епізоди. Властиво переможцем можна оголосити усіх, адже кожна команда продемонструвала, що вона пильно готувалася до конкурсу і намагалася показати свої найкращі якості.